Сьогодні Полтавщина прощається зі своїми героями, які до останнього подиху були вірними важкому, але почесному обов'язку захисників Батьківщини. Молодший сержант Мирний Олександр Васильович народився дев'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Проживав у місті Полтава. Вірний військовій присязі. Помер дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року від тяжкої хвороби. Солдат Гуліченков Максим Володимирович народився четвертого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Проживав у місті Полтава. Виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, помер шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, новопреставленим воїнам Олександру та Максиму, і сотвори їм вічную пам'ять.